Про що цей проект? Цей проект, перш за все, про посилення м'якого впливу України на міжнародну спільноту. Оскільки чим більше ми говоримо про кримсько-татарський народ, який є корінним народом Криму та України, чим більше ми говоримо про Крим та про Україну, чим більше вводимо наших союзників в контекст того, що відбувається в Криму та в Україні, тим більше ми можемо розраховувати на підтримку наших союзників, на підтримку міжнародної спільноти. Хочу додати про те, що перш за все України в питанні повернення Криму під її юрисдикцію є багато аргументів, але є, вважаю, два дуже важливих. Перше – це відновлення дії міжнародного права в Криму, яке порушила Росія. Не тільки українське та власне законодавство, але й міжнародне право. І по-друге, це відновлення права кримсько-татарського народу на реалізацію своїх колективних прав у якості корінного народу Криму та України. Саме кримські татари мають вирішувати долю регіону, корінним народом якого вони є. І українська держава має підтримувати такі проекти, і вона буде це робити, перш за все, в особі таких інститутів, як Уповноважений президента України у справах кримсько-татарського народу, Міністерство інформаційної політики України та Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення. Одним з каналів поширення інформації про проєкт в Україні і в світі, а також контенту, який буде вироблятися цим проєктом, стане мультимедійна платформа іномовлення України, частиною якого є і Укрінформ, де ми сьогодні проводимо прес-конференцію, і телеканал іномовлення UATV.